Вітаю, друзі! Сьогодні будемо готувати тертий пиріг з яблуками. Взагалі-то його готують на великих пательнях, але я буду готувати у круглій формі. Для приготування нам знадобиться вершкове масло, просіяне борошно, цукрова пудра, яйця та дрібка солі. Вершкове масло має бути кімнатної температури. До масла додаємо дрібку солі, всипаємо цукрову пудру і взбиваємо на середніх обертах міксера. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Якщо у вас немає міксеру, це можна зробити вінчиком. Далі додаємо яйця, бажано, щоб вони були кімнатної температури. Після додавання яєць потрібно взбити ще дві чи три хвилини, щоб маса стала повністю однорідною. І всипаємо просіяне борошно. Спочатку я буду все замішувати ложкою, а потім почну вимішувати руками. Має вийти ось таке дуже м'яке та еластичне тісто. Третю частину тіста я відділяю, обертаю цю частину харчовою плівкою та кладу її до морозилки приблизно на тридцять-сорок хвилин, щоб тісто добре підморозилось. Для начинки я буду використовувати яблучка. Я їх очищу від кожури та натру на крупній терці. Першу частину тіста, яку я не клала до холодильника, я розподіляю по усій формі. Натерті яблучка викладаю і розподіляю рівномірно їх по усій формі. Замість яблук можна використовувати повидло, джем, варення. Також за бажанням можна додати корицю, якщо ви любите. Тепер стосовно цукру. Якщо у вас дуже кислі яблука, то додайте за своїм смаком трохи цукру до них. У мене яблука дуже солодкі, тому я цукор взагалі не додаю. Далі я беру тісто, яке поклала у морозилку, і на крупній терці натираю тісто. Випікається такий пиріг при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Після випікання пиріг обов'язково має повністю охолонути. Ну і, звісно, покажу вам, який він у розрізі. Цей пиріг дуже смачний, я вважаю, що він дуже просто готується, тому раджу вам спробувати його приготувати.